Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прийшли деякі з фарисеїв і кажуть до Ісуса: Ірод хоче тебе вбити. Іди віце, ступися. І чи казали вони це, як ви думаєте, з того, що переживали, щоб Ісуса не вбили? Ні, вони використовували це як спосіб, щоб Ісуса прогнати. І Ісус каже до них: Єрусалиме, Єрусалиме, ти, що вбиваєш пророків, скільки до тебе було послано праведників, але ти всіх знищив. Бо Господь хотів тебе зібрати, як квочка збирає курчат своїх під крила свої, щоб захистити, але ти того не давав собі зробити. І я собі думаю, так, про Єрусалим Христос сказав: ідіть, скажіть тому лисові, що каліки ходять, я ісціляю недужих, сьогодні і завтра, третього дня скінчуся, не переживайте. Але як воно відноситься до нас? І я собі так, знаєте, думаю, що ці слова для Христові для нас є дуже актуальні. Оскільки раз Господь Бог хотів зібрати український народ, як квочка збирає своїх курчат під крила свої, а ми постійно, знаєте, шукали собі одного притулку, другого, третього, або взагалі були такими собі безбожниками, такими сучасними, такими не треба нам церкви, не треба нам нічого. І так постійно, знаєте, постійна йде боротьба, і ніколи ніяк не можуть визнати, що ми є все-таки діти Божі, що ми є християни. У нас ціла купа церков, у нас дуже багато людей ходить до церкви. Але держава дуже боїться називати себе християнською. Дуже боїться перехреститися, дуже боїться сказати «Слава Ісусу Христу!». Десь тільки поодинокі. Тільки поодинокі десь не десь визнають Бога, вірять у Бога і декларують це прилюдно. А в основному чомусь бояться. Чому то так є? Так, то в якійсь мірі є залишки радянської безбожної пропаганди. То є так. Але вже покоління пройшло. Вже проминуло покоління, ми живемо вже в іншій державі самостійній. І сьогодні, коли ми маємо оцю війну, коли ми боронимося, ратуємо свою незалежність, відстоюємо свою гідність, Сьогодні, як ніколи, ми мали би об'єднатися, як каже Господь, як та ковочка збирає курчат свої під крила свої, так я хотів вас зібрати. Чи не настав той час об'єднатися навколо Ісуса? Не хочете єднатися навколо цих земних всяких різних політичних партій і ще чогось іншого в часі війни, я думаю, що то не є мудро. А взагалі ми маємо бути єдині, не шукати собі, хто до кого належить. Ми усі українці. І об'єднатися найпростіше навколо Ісуса Христа. Бо все тут, що на землі, воно все про мене, Христос вічний. І тому ці слова сьогоднішні дуже актуальні для всього українського народу, для наших воїнів, ті, що на передовій, для наших всіх тих, що в тилу. І тому сьогодні хочу вам сказати ці слова. Христос каже, ще сьогодні і завтра буду з вами, потім вже не буду. Бо каже, не годиться пророкові вмирати поза Єрусалимом. І сьогодні нехай Господь Бог достукається до кожного з вас, щоб ви сказали: Господи, я є Твій, я йду на Твій поклик, я йду до Тебе, я хочу бути біля Тебе і хочу, щоб навколо Тебе об'єдналися всі мої браття і сестри українці, щоб ми стали одною великою єдиною силою, одним єдиним організмом. Бо в цьому є сила, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Дякую так само за посилку, що принесли, перейшла посилка, але я цей лист зараз Світланка піднесе. І я щиро вдячний всім вам за те, що ви допомагаєте. Це дуже є важливо. Дивіться, кожен з нас робить якусь свою роботу, якщо він її робить добре і чесно, то тоді є великий результат. Ви підтримуєте мене, я маю можливість ширити Боже Слово, і ми робимо спільну велику справу. Я хочу прочитати листа від цих людей, від Юлі із Підволочиська, та, це Тернопільська область.
<clears throat> Наближається свято Миколая, і знаєте, щоб наші хлопці, щоб до них теж дійшов Миколай, вона постаралася, дай їй Боже здоров'я, я дуже дякую. <clears throat> Ми теж відкрили ту посилку і плакали Світлану обоє разом. Читаємо листа. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, передаю маленьку передачу нашим захисникам. Така маленька, такі Три ящики, великі ящики запакованих таких цукерків.
Три ящики.
Дуже багато, коротше. <clears throat> Хай святий Миколай принесе вам усім міцного здоров'я, мужності, відваги, сил пережити нашу загальну біду і перемогу. Бажаємо вам благословення. Дякую Богові за все і нашим захисникам за те, що нас оберігають. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава нашим героям! Побажання від Юлії із-під Волочиська, Тернопільська область. Ой, я зворушений до краю, знаєте, бо <clears throat> ми ж теж готуємося до Миколая, теж дітям там готуємо якісь там подаруночки. Знаєте, і коли прийшла така посилка спеціально для хлопців, цукерки там, знаєте, такі. І лимони, так. А це, знаєте, то, що треба. Бо, ну, коли ти там воюєш, не завжди є навіть час добре поїсти по-людськи, знаєте. А цукерок кинув собі, а тим більше на Миколая, то чудесно. Боже, дорогенька Юлія, дякую, дай вам Боже здоров'я, най Бог вас благословить і береже вас і всю вашу родину. Ну і також сьогодні хочу привітати це раз уже старшу сестру, бо ми вітали Роксолану із 16-літтям, а сьогодні вітаємо Анастасію, їй сьогодні 26 років. Настя, нехай Господь Бог благословить тебе і всю вашу родину, здоров'я вам міцного Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, літа,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.